Тому що я не знав правду. А зараз я знаю правду, що це таке. І тепер я взагалі вже 14 років не вживаю взагалі не тютюну, не алкоголю. Чому? Тому що знаю правду, і з якою сьогодні поділюсь з вами. Добре? Дивіться, скільки смоли. Ще вам скажу одну таку річ. Ті, хто купили тютюн, віддали гроші аферистам. Аферисти, ті, хто заробляють на тютюні, заробили гроші, а людина втратила ще й здоров'я. То варто нам пробувати взагалі, чи не варто? Дивимося далі. Є у нас оболонка слизова. Це вам реально документальний фільм показує. Дивіться, що потрапляє дим. І навіть якщо ви не палите і стоїте, де палять, дивіться, що робить дим з нашою оболонкою. Ось так утворюється рак, зараз вам покажу. Все, це вже розпочався рак. І ніхто не знає, скільки треба скурити. Кожного різний організм. Згідні зі мною? Комусь пачка і все, є рак. Комусь треба все життя і нема раку. Є таке. Але навіщо ризикувати? Судини. Є великі і маленькі в нас судини. З кожної сигарети, дорогі мої, відкладаються оці хімічні речовини. Зір. Так само зір. Ти не відразу сліпим стаєш. Ти можеш палити багато років, а потім лопає судинка. Ось так. Раз, і ти вже на якийсь відсоточок бачиш менше. Навіть цього не відчуєш. Тільки за якийсь час відчуєш.